Сторінка 48. Практичне заняття. Про що я можу дізнатися із сімейного фотоальбому. Мета – розповісти про те, як історики довідуються про минулі часи на основі фотографій із сімейного альбому, розвивати вміння аналізувати фотографію як історичне джерело за планом, розставляти фотографії у хронологічному порядку, добирати інформацію про минуле із сімейних фотографій та розповідати про окремі події родинного життя на основі фотографій. Завдання для підготовки до практичного заняття. Перше. Підготувати добірку фотографій із сімейного альбому, на яких відображені історичні події. Друге. Підготувати разом із рідними та близькими коротку розповідь про події, відображені на фотографіях. Хід заняття. Перше. Прочитайте текст, розгляньте фотографії і дайте відповідь на запитання. Фотографію винайшли в першій половині 19 століття. Перші фотоапарати були великими та громіздкими. Щоб зробити знімок, фотографу треба було докласти чималих зусиль. Нелегко було й тим, кого знімали. Їм доводилося тривалий час нерухомо перебувати в певній позі. Відповідно, перші фотографії були постановочними, тобто за своєю суттю вони більше нагадували картини художників. Однак люди прагнули швидко і зручно зафіксувати миттєвості життя. Таке вдалося можливим лише на початку ХХ століття, коли фотоапарат став меншим і зручнішим, а проявлення плівки і друк фотографій більш технологічними. Технічне вдосконалення зробило фотографію одним із найважливіших видів історичних джерел. Друге. Проаналізуйте фотодокументи сторінки 50 за планом. Як працювати з фотографією як історичним джерелом? Перше. Визначте, кого або що зображено на фотографії. Друге. Із якою метою було зроблено фотографію. Третє. З'ясуйте, чи відображає фотографія якусь подію, явище. Зверніть увагу на деталі, які допоможуть з'ясувати час створення фотографії, написи, одяг, розташування об'єктів тощо. Четверте. Визначте, чи доповнює фотографія відому вам інформацію, чи є лише ілюстрацією відомих подій. Третє. Складіть історію за фотографією із сімейного фотоальбому на 4-5 речень. Четверте. Дайте відповідь на запитання. Перше. У чому полягає цінність фотографій для істориків? Друге. Про що ми можемо дізнатися з фотографій? Третє. Чи можливо за сімейними фотографіями відобразити історію сім'ї? П'яте. Визначте, що нового ви дізналися на занятті. Зробіть висновок.